Вітаю! Сьогодні ми з вами намалюємо сніговичка. Його будемо малювати вертикально. Пташок ми малювали горизонтально, сніговичок вертикально, бо він лише один. Тож, для цього нам потрібно намалювати йому голову і тіло. Ось і все. <laughs> Основа сніговичка готова. Малюємо шапку. Ми вже шапку вміємо малювати. На гномиках, на пташках малювали. І намалюємо йому ще шарф. Ось такий. Потрібно ще намалювати гудзики, очі, носик трикутничком і ротик. В дитинстві, пам'ятаєте, ми викладали це все камінчиками. І намалюємо такі гілочки, ручки. Все можемо малювати фарбами. Для фону я візьму синю фарбу, тому я її зараз намочу. Також хочу такий карміновий колір. Для шапки і шарфика беремо червоний. Для гудзиків беремо такий темно-сірий або чорний, якщо темно-сірого не маєте. І помаранчевий для морквинки. А, ще ручки, гілочки беремо темно-коричневий. Ось, всі кольори намочили, тепер нам легше буде ними малювати. Так, зараз я перевірю, чи пензлик чистий після таких маніпуляцій. Нормально. Можна малювати фон. Я спочатку наношу водичку, додаю синю фарбу. Зовсім трошки додаю, але, в принципі, для сніговичка, так як він дуже світлий, можна зробити фон більш насичений. Тому давайте додамо трошки більше пігменту. Вау, як розпливається! Обожнюю цей ефект акварелі. Дуже класно розпливається фарба. Додамо ще синього кольору. Нижню частину можемо взагалі тут намалювати пагорби сніжком таким. А можемо залишити як є.
Вийшло таке яскраве вечірнє небо. Пагорби можемо пізніше додати. Зараз тільки задам напрямок. Знову папір вигинається, тож я притискаю на сухому чистому, щоб дати можливість фарбі розтікатися по всій поверхні, не лише стікати в боки. Так, ну ще додам таких краплиночок водянистих, щоб вони порозтікалися. Супер! Фон в нас готовий. Тепер треба трошечки почекати, поки підсохне фон, і можемо малювати сніговичка. У мене фон майже сухий, тож я буду малювати шарфика, оскільки він більшою частиною знаходиться на сніговичку, а потім шапку, щоб вже точно не торкатися фону. Я беру вже більше пігменту і менше води, для того, щоб можна було легко замалювати олівець. Так як я зробила форму шарфика приблизно, я пензликом підправляю так, як мені більш подобається. Так, нам обов'язково потрібно додати тінь, тож я беру кінчиком пензлика синю фарбу. Так, трошки більше треба. Там вже в мене підсохла фарба і майже не набралося. Щоб це було не надто темно, я розташовую по ще мокрій червоній фарбі, і шарф стає більш об'ємним. Так само робимо на нижній частині.
Супер! Тепер те саме робимо для шапки. Вимиваю пензлик, щоб не було синьої фарби, щоб лише червоною малювати. Набираю червону фарбу знову. І можна малювати шапку. Бубончика малюю ось такими притискаючими мазками. Не промальовую детально, просто як лягає фарба, так і є. Так, ось бачите, в мене трошечки фон був ще вологий і шапочка попливла. Нічого страшного, я беру сухий пензлик, абсолютно сухий, і прибираю червону фарбу. Ось так. Потім, зараз ще, ще разочок. Потім, коли вже висохне фон повністю, я проведу більш чітку лінію, або залишу так, якщо буде виглядати добре. Є. Тепер малюю нижню частину, і її хочеться якось виділити. Виділимо її тінню. Тобто вона в нас загнута, і нам потрібно якось показати, що це загнута частина шапки, що вона об'ємніша, вона спереду знаходиться, вона зверху над цією основною частиною. Тож я візьму трошки синьої фарби і проведу ось таку лінію. І зараз я цю лінію вологим пензликом розтушую, щоб вона не була настільки темною. Зробимо перехід. Так, супер. Так виглядає краще. Можна насправді темнішу частину пустити ось сюди на основу шапки. Так, зараз воно змазалось, ми тут трошки додамо ще синього кольору.
І додамо, звісно, об'єм шапці з того ж боку, де і на шарфику. Що світло і тінь у нас залишаються з однієї сторони, щоб не було дисбалансу на картині. Так, тут фарба почала підсихати, і червоний пігмент вже забирається, коли я наношу синю, тому тут треба змішати фарбу і наносити обережно, щоб не забрати червоний пігмент. Так, є. О, а цю передню частину я зараз пензлика протру, повністю не варто. І ось тут додам трошки світла, просто провівши і забравши трошки фарби. Таким чином я додаю більш, більше світла. Давайте і на шарфику спробуємо, якщо ще не пізно. А ні, вже пізно. Фарба підсохла, уже так легко ми не додамо. Але трошки можна набрати води і трошки вологи додати світла. Такий ефект. Тобто, щоб був трохи вологий пензлик, не повністю сухий, притискаючи, можна трошечки забрати пігменту, і буде у нас такий ефект світла. Тепер я дивлюсь на шапку і бачу, що внизу трошки хочу зробити тіні. Світло є, і для балансу хочу додати тінь. Так, темно вийшло, тож ми його розтушуємо. Супер. Тут залишу таку наче лінію від складеної частинки шапочки. Все. А, ще бубончику. Не все. Додамо ще трохи тіні бубончику для об'єму. Якщо додали багато синього, додаємо ще червоного. Фарба змішається і буде така напівтінь. Чудово! Тепер дивимося, чи сухий у нас фон там, де ручки. У мене майже сухий, але я краще перестрахуюсь, намалюю поки що носика. Потім треба буде обережно навколо носика малювати, щоб його не зачепити.
Є. Можна також додати мікро смужечки, як на моркві. Це прям мікро-мікро, дуже мало фарби, щоб не розтеклась фарба по морквинкам, по морквинці. Є. Так, ну що, пробуємо малювати ручки. Тут все просто. Лінія один, лінія два. Так само іншу руку. Якщо мало води, то фарба не повністю лягає на папір. Можна трошки намочити пензлика і додати знову в тих місцях, де фарба не лягла. Є. Тепер зробимо, щоб наш сніговичок виглядав таким об'ємним. Що нам для цього потрібно? Я пропоную для балансу взяти такий трохи сіруватий колір. Зараз я наношу водичку і додам трошечки сірого. Ось так. Ось тут водичку не нанесла, тому просто крапочки залишились. Ми додаємо в нижній частині таку трохи тінь і ближче до шарфика, але обережно, щоб не намочити шарф, бо фарба червона може потекти на сніговичка. Ми сюди ще трошечки додаємо, і ось так вона в нас розтікається такого сіренького кольору. Якби в нас фон був не блакитний, можна було б додати трошки блакитного. Так, тут дуже обережно, бо в мене вже мікро а, потік відбувся з червоною фарбою, вона ще не досохла. Ось, нам не потрібно всього робити чер... сірого, але додати такого відтіночку йому потрібно, щоб він виглядав об'ємним. Те саме тут мікро, і ми його так, цей колір розтушуємо, цю фарбу. Супер. Навколо носика обережно. Я ще додам трошечки ось тут тіні. Вийшло багато, тож я вже відомим методом розтушовую.
Є. Тепер зовсім мало. Чекаємо, поки підсохнуть, підсохне тіло, і малюємо останні деталі. Так, мій сніговичок вже висох. Я беру тоненького пензлика, щоб намалювати гудзики, оченята та ротика. Набираю цю темно-сіру фарбу і знову ж таким притискаючим, тобто не вимальовуючи рівно, як камінчики бувають не дуже рівні, малюю гудзики різної форми трошечки, різного розміру. Немає потреби малювати, як на нашому одязі, абсолютно рівні гудзики. Так, очі те саме. Ну, на оченятах я пропоную додати білою фарбою, начебто вони дивляться. Так буде малюнок виглядати цікавіше, хоч вже і не буде як камінчик кожне око. Так, обережно вимальовуємо. Так, в мене вже, бачите, повністю висох фон, тому фон, маю на увазі сніговичок також, тому не тече фарба. Як я її намалювала, так і залишається. Так, для білого, е, білої частинки на оці я буду брати акрил, оскільки акрил класно малює поверх. Але перед тим, як ми намалюємо це на оченятах, я пропоную нам зробити сніжок. Так як ми це робили з пташками, я зараз додам достатньо води до акрилу. Водичка темна, але бачу, що сніжок начебто, ну, сніжок, фарба, начебто не стає темнішою, так що нічого страшного, ще трошки води. Але якщо у вас дуже темна вода і густа фарба, то краще взяти чисту. Так, і вже відомим нам методом додаємо сніг на нашу картину. Так, щось у мене мало падає снігу. Ага, можна повертати, щоб летіли сніжинки в потрібному напрямку, а я ще все ж таки зроблю більш рідкою фарбу, бо здається, що вона дуже густа і малувато летить сніжку.
Ой, супер. Тепер летить краще. Зверніть увагу, що не тільки стіл, а ще, ймовірно, і одяг, обличчя також будуть в цих сніжинках. Ваше обличчя я маю на увазі. Так, є. Тепер залишилось, так, пензлика помию. Його надовго не можна залишати у водичці, тому я одразу промию і витираю серветкою. Адже ось цей клей, він може розмокнути. І тоді будуть вилізати частинки пензлика. Тонесеньким набираю білу фарбу і додаю до оченят такі крапочки. От і все. Наш сніговичок готовий.